Україна, свята мати героїв! Україна, свята мати героїв! Сіди мого! серце, до серця мого! Вилинь бури вітру капецьку! Шумом карпатських ручеїв! Шум карпатських ручев! Бою славного завойовника батька Хмеля! Слава я миру. Слава Твоему миру. Вот и вся моя счастье. Вот и вся моя счастье. За звонными не бляскает у кайданов. За звонными не бляскает у кайданов. Скребувшие были секундурирали. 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 Скребувшие Щоб моя була граніта, щоб моя була гранітом, щоб росла завзяті і міць. Щоб росла взята і міць. Щоб сміли йшов я обій. Щоб смілий шов, я обій. Як ішли герої за тебе. Я пішли герої за тебе, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї. Щоб помстити, будь... щоб помстити аніволі. Щоб помстити, честь. Отак це честь. Лунка тітвою. Лунка тітої. Невинок кров помордованих Кінгіє Воркуті. Невину кров помордованих Кінгів Воркуті. Геройську смерть, героя української нації. Геройську смерть героїв української нації. Української національної революції. Української національної революції. Полковника Євгена Коновальця. Коновальця. Васарапі Головінського Васарап Вінського шукаючи Бандера. Шукаючи Бандери. І піть це ж інших незнаних нам. Відсеч інших не знає. Що є кості по розкидані, загребані, ботайком загибані. Кості по розкидані, бо дайком загребені. Поли вогнем життя хоч і волі, серцю моєму. Страху нехай не знаю я. Страху нехай не знає. Не знаю, що таке вагання. Не знає, що таке вагання. Відповідний дух. Світливий. Сартую волю! За арту і волю. У серці за мешкою моєму. У серці замешкає моєму. В льоха в тюрмах не заслані. Лоха в тюрмах не заслані. Рости мене до ячних вчинів. Рости мене до ячних чинів. чинів. В чинах ти хай знайду я смерть! В чинах Чинати, хай знайду я смерть! Солодку смерть у муха. Солодна смерті. І розплинуся в тобі. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Могутня і соборна. Могутня і собор. Слава нації! Світова! Так, як і того прохолодного ранку, після молитви, яку читав, трох мисливець. Ми із вулиці Інститутської, з вулиці Героя Небесної Сотні, відправилися в зону бойових дій, відправилися зволяти терени української держави від московських окупантів. Після молитви, яку ми сьогодні прочитали разом із другом мисливцем, ми усвідомлюємо, що ми також зобов'язані знову йти у бій. І ти бій для того, щоб звільняти нашу землю від московських окупантів. Але попри цю священну місію, нас додається ще одна місія. Це місія це священна помста, за друга мисливця. Це священна помста за кожного українця, який загинув на цій війні. Це священна помста за кожну сироту, за кожну вдову. За кожну матір і батька, що поховали своїх молодих синів і дочок. Це помста за всіх українців, за всі покоління, які боролися за цю державу. Це помста за наших побратимів, які в строю з нами сьогодні, чи є душі тут поруч. Це помста за всю кривду, яка принесена нам ордою. Наша священна місія знищити цю Орду. Вона не має права на існування. Душі полеглих не пробачать нам слабкості, якщо ми не сповнимо свою священну місію, якщо ми не поховаємо попани імперії, Кремлівську Ординську, Москву. Це наше призначення, це призначення українців, призначення нас як чинного покоління українських націоналістів. Це не священний обов'язок. Це наше право і наша привілея. Слава Україні! Героям слава! Слава Несі! Смей кора! Герої не вмирають! Герої не Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Відростіл, спочинь! Брати і сестри, мене звуть Святослав Бойко, я лідер гурту широкий лан. Мій виступ сьогодні е не був запланований. Він є імпровізований і е буде короткий. Я дуже шкодую, що особисто не знав друга мисливця. Я шкодую, що не знаю багатьох тих героїв, які зараз захищають наші східні кордони від російської навали. Проте я впевнений, що його подвиг. Повинен і буде жити в наших ділах, наших майбутніх ділах. А його погляд, його ідеї ми будемо бачити в очах наших дітей і на прощання друго мисливцю хочу зіграти пісню, яку ми завжди присвячуємо всім полеглим бійцям за волю Валькірія. Віках, я знаю, днів в земних нам не повернуть, Несе се увись мене, дракар огнений птах, Твої уста дарують морок ночі, несе прокляття, усмішка твоя. Як прекрасно сяють твої очі, я твій бери мене, Кіріє моя. В серці Бог, а в пісні ти я, та знаю я, закінчиться моя земна дорога, і ти прийдеш, валькірє моя, твої уста дарують морок ночі, несе прокляття. Смішка твоя, та як прекрасно сяють твої очі, я твій бери мене. Трость живой, люшь! ходов, 分かった